Друзі, вітаю вас! Сьогодні до вашої уваги кекси. Беру для цього 2 яйця, 120 грамів цукру, 1 столова ложка ванільного цукру, 1/4 чайної ложки солі, 125 мл кефіру, можна брати кисле молоко або йогурт, або сметану. Змішую. Сюди ж 120 мл олії без запаху. Підсипаю 200 г борошна і 1 столову ложку розпушувача. Ось така консистенція. Форми змащую олією злегка. Форми заповнюю до половини. До кожної форми буду додавати трішки варення. Роблю в центрі невеличке таке заглиблення і по пів чайної ложки будь-якого улюбленого варення. У мене полуниця. Відправляю випікатись. Кекси готові, випікалися протягом 25 хвилиночок, але все залежить від особливостей вашої духовки. Зверніть увагу, кекс підростає і в ньому утворюється пустота. Начинка дещо осідає, кекс виростає, тому ось ці невеличкі пустоти потрібно дозаповнити варенням. І посипаємо цукровою пудрою. Такі кекси я називаю вулканами через їх зовнішній вигляд. Виверження вулкану. Ось такий цей вулкан. І ось скільки в ньому начинки. Дуже люблю, коли ось так у випічці є багато начинки. Друзі, неймовірно смачні, гарно пропеклися, багато начинки, те, що потрібно, такі пухкі, пористі. Обов'язково спробуйте приготувати.